А ви знали, що протягом 7 років з 1945 по 1952 у кабінеті посла США в Москві висів подарунок від Радянського Союзу, всередині якого був захований унікальний шпигунський пристрій, який не могли виявити жодні служби безпеки? Цим подарунком була прекрасна вирізана з дерева копія великої печатки США, яку радянські піонери подарували послу Авереллу Гарріману на знак дружби. У чому була його геніальність? Секрет пристрою, який американці пізніше назвали The Thing, полягав у тому, що він був абсолютно пасивним. У ньому не було ні батарей, ні дротів, ні власного джерела живлення, тому він не випромінював жодних сигналів, які можна було б засікти. Як він працював? Це був резонансний мікрофон, винайдений Левом Терменом. Щоб його активувати, радянські агенти з будинку навпроти опромінювали печатку радіосигналом певної частоти. Мембрана всередині печатки починала вібрувати від розмов у кабінеті, змінюючи відбитий радіосигнал. Цей змінений відбитий сигнал і ловили радянські спецслужби. Пристрій виявили абсолютно випадково у 1952 році. Його технологія була настільки передовою, що американські та британські інженери ще довго не могли зрозуміти, як саме він працює. Це був один з перших прикладів того, що сьогодні ми називаємо технологією RFID.